Вітаю! В ефірі передача «Грані». З вами її ведуча Віталія Климовець. Багато цікавого і вартого уваги відбувається навколо нас. Однак ми через свою зайнятість скрізь встигнути не можемо. Знаємо й те, що для того, аби крокувати життєвою стежиною легко і просто, потрібно час від часу зупинятися, аби перевести подих. З передачею «Грані» робити це не лише цікаво, а й корисно. Не перемикайте, і вже за кілька хвилин ви дізнаєтеся про усі грані життя автостоперів, а ще які грані людського життя можна розгледіти у звичайному фото. Хто з нас не любить подорожувати? Напевно, таких одиниці. Щоправда, це задоволення не з дешевих. Принаймні так думала я, поки не познайомилася з героями наступного сюжету. Ці хлопці, маючи у кишені мінімум грошей, об'їздили максимум цікавих місць. Хто зна, можливо, після перегляду цього сюжету і ваша грань, яка відповідає за подорожі, заграє по-новому.
Оцей знак означає автостоп.
Зазвичай саме його використовують автостопери, щоб впіймати потрібний транспорт. Серед звичайних любителів покататися на халяву їх вирізняє величезний рюкзак, хороший настрій і бажання підкорити світ. Як давно ти подорожуєш автостопом і скільки вже кілометрів наїздив?
От, чесно кажучи, подорожую доволі недавно, можна сказати, так, початки були літом минулого літа, так що вже більш активніше, то вже зимою вже повністю. Оце як втратив стипендію,
Поважна причина.
то почав подорожувати автостопом. Ну, взагалі, чесно кажучи, скажу, коли немає грошей, то набагато більше подорожуєш. Ну, в мене так принаймні вийшло. Це своєрідна така гра. Тому що тобі може повести одразу, коли ти застопив машину, або ти можеш стояти вночі, під дощ, десь в лісопосадці і чекати свого, не знаю, скоріше за все, далекобійника, <laughs> який би тебе підвіз і завіз би додому, або куди тобі треба.
Такі далекобійники, швидше всього, так? Підбирають на цьому.
Вночі, да. Вночі, ну, в основному підбирають далекобійники або люди, які їдуть від села до села в якісь там нічні клуби. Ну, в селі. Далі. Так.
Переб'ю тебе. От дивись, ти кажеш, можна стояти в дощ і чекати людину, яка нарешті тебе таки забере. Ну, комусь це класно, так, от помокнути під дощем, а хтось віддає перевагу такому комфортному чеканню автобуса чи будь-якої іншої машини. Тебе це, наприклад, не лякає, не відштовхує?
Ні, це, ну, да, звісно, буває, ти такий стоїш і думаєш, це кінець. Але потім з'являється на нічній трасі біле світло, яке ти віриш, що воно зупиниться, воно зупиняється, і воно тебе підвозить туди, куди тобі треба, ну десь там кілометрів 5. І це ідеально.
Але люди так з обережністю ставляться до автостоперів чи ні? Чи це я так помиляюся?
Ні, скажу таке, є люди, які, скажімо, ніколи нікого не підбирають, а є люди, які весь час когось підбирають. Ну, і нам, скажімо, ну, мені зустрічалися люди, які говорили, там, наприклад, підбираю завжди бабусь і людей з великими сумками, саме туристичними. Є хтось сказав, що підбираю, там, скажімо, лише, там, скажімо, дівчата лише в день. Ну, тобто, щоб там вони заїхали нормально.
Є, скажімо, що кажуть, просто підібрав, бо там в мене є син чи дочка твого віку, і вони теж подорожують.
Місяць тому я їздив до Кракова, там проходив театральний фестиваль україно-польський, і наш студентський театр там брав участь. І так сталося, що я не зміг потрапити на автобус, і тому довелося їхати до Кракова автостопом. І це було доволі цікаво, тому що перший же водій, який мені зупинився в Польщі, він побачив, що я такий бідний студент, подорожую, і якби подарував мені 50 злотих на їжу. Насправді, чим далі від дому від'їжджаєш, тим простіше стає подорожувати, тому що люди дивуються: ого, ти приїхав так багато. І насправді, ну, тому я закликаю їхати якомога далі, і тоді, ну, ще більше і більше людей намагаються тобі допомогти, якось щось чимось зарадити.
Але, напевно, щоб їхати далеко, потрібно знати мову, так? Куди ти їдеш? І цей мовний бар'єр, от, наприклад, з поляком, він у тебе був, як ти його подолав, чи, можливо, ти знаєш польську мову?
Ну, буквально за 4 дні мені вдалося вивчити достатню кількість польських слів, щоб польський далекобійник вважав, що я польський студент, який їздить туди-сюди.
Та не лише до вивчення іноземних мов стимулюють подорожі. Автостопера Сашка вони ще й надихають писати вірші. В них усе – експресія, мрія, пригода, життя.
Гейно, принце мого кіберпанку, гейно, принцесо мого бароко, ми виїжджаємо з самого ранку стопом із Києва до Марокко. Що нас чекає на нашій дорозі? Фіри і фури, лади і мерси. Що нас врятує на лютім морозі? Перса і берці, перса і берці, соціум Фейсбуку і диванів лінню прикутий до власних ліжок. Гайде кататися берегами моря, що визирає із книжок. Левова частка красивого світу, там, за кордоном і горизонтом. Ми заспіваємо многії літа в Лондоні, Делі і навіть Торонто. Ти, що писав неримовані вірші, стіни підперши брудними ногами, щоби розбити поезії тишу, їдемо в землю обітовану. Пісня, що сповнена радості і крику, свято, що завжди лишається з вами. Палець угору піднявши великий, ми стаємо перевтіленням Рами. Вийшовши вранці на рівненську трасу, наплічник ховаючи Керуака, ми досягнемо як мінімум Марсу, максимум тріумфальної арки. Зазвичай вірші пишуться вже в процесі пригод, коли адреналін в крові, коли навколо люди, з якими ти просто так би ніколи не познайомився, і це все бурлить в крові.
Автостоп — це та річ, коли ти вчишся психології. Ти, відкриваючи двері автомобіля, дивишся, скажімо, водієві в очі, взагалі на самого водія, і ти вже бачиш, чи це більш-менш нормальна людина, яка готова тебе підвести, чи вона щось з тебе хоче. Ну, починаючи, там, не знаю, з грошей, закінчуючи чимось, ну, чимось іншим. Ось.
Тобто треба бути ще й тонким психологом, так?
Да, ну, в принципі, з часом це все набувається. Слухати і говорити це те, чим ти платиш за автостоп.
Щоправда, інколи ціна буває інакшою.
6 січня, заметіль, мінус 20, і я в якихось хащах Запорізької області намагаюсь проїхати 80 кілометрів сільськими дорогами, коли всі вже люди сидять вдома, власне, зустрічають Різдво, а мені ще їхати і їхати. І мені довелося йти 1,5 години, просто тому, що не було жодної машини. Але чим гірше умови, тим більше шансу, що перша машина зупиниться і підвезе тебе.
Викликати у водія, який може підвести співчуття, це важливо. Однак автостопери знають ще кілька оригінальних прийомів, які допомагають їм зайняти бажане місце в салоні транспортного засобу. Головне правило – порозумітися з тими, хто за кермом.
Правила автостопу говорять, що потрібно вибрати собі місце і весь час там стояти. Я завжди йду, ну, бо мені просто лінь стояти, я думаю, зараз дійду там в одне село, в інше, може там ще щось цікаве, може бути якась природа чи люди. І як мінімум, коли ти далі проходиш, хтось може виїхати з якогось повороту. Також я люблю розглядати, що водії показують. Тобто, коли ти їх стопиш, деякі водії можуть там показати, що там місця немає чи ще щось таке. І мені подобається це якось додати до цього якісь слова, коли вони показують. Наприклад, це означає поворот, да, що водій покаже, що він десь там буде розвертатись. Я можу це, там, скажімо, протрактувати, як ти ніби покажись, розвернись, <laughs> типу, щоб, чи брати тебе, чи ні. Ось, ну і різні таке. Тобто їхні жести можна якось.
Але ти вже їх вивчив приблизно?
Ну, чесно кажучи, немає якихось правил, да? Тобто кожен водій показує це схематично. Ну, в основному, да, всім зрозуміло, да, що це поворот, скажімо, це розвертається там наліво, направо, це немає місця, типу, вибач. Оце означає, типу, я їду в цей пункт, в якому я зараз, тобто я десь поруч їду. Там, скажімо, це може означати, що, типу, є тільки одне місце, якщо ти, ну, скажімо, стопиш двох-трьох людей.
Звичайно, коли слухаєш від когось, як він безпроблемно автостопом подорожує світом, хочеться спробувати і собі. Втім, слід розуміти, спланувати все не вдасться, ризик завжди залишається. Щоправда, зменшити його можна, взявши у дорогу необхідне. Подорожуючи за кордон, потрібно, напевно, взяти з собою багато речей, і судячи з об'єму твого рюкзака, я, напевно, таки права. Може, ти нам розповісиш, що потрібно перш за все брати і що, власне, лежить зараз у твоєму рюкзаку? Давай, будемо дивитися.
Зазвичай Професійні автостопчики, які подорожують на далекі дистанції, мають з собою великий туристичний наплічник, який є атрибутом автостопчика, і за ось таким наплічником водії впізнають ось таких туристів-автостопчиків, і це є така соціальна форма того, як має виглядати автостопчик. Тому такий великий наплічник на 80 літрів, наприклад, з карематом, і будь-який далекобійник одразу дізнається, ну, побачить, що Це каремат, який можна стелити на землю, просто сидіти на ньому, відпочивати.
Це для чого?
Ну і він кладеться на землю. Далі тут є спальник, який, власне, заміняє ліжко. І якщо, наприклад, ви ночуєте у друзів, то можна їх не напружувати тим, що вони шукали вам постіль, просто поспати на підлозі, постеливши каремат. Далі кілька комплектів одягу. Користуюсь на трасі, це жилетка. Якщо у вас дорога застане вночі і ви ще не встигнете приїхати, то така жилетка зі світловідбивними смугами вам дуже допоможе. Для нічного стопу дуже корисно мати ліхтарик, наприклад, налобний, який буде працювати в аварійному режимі, буде блимати, і таким чином вас зможуть побачити, як ви зможете якось зацікавити людину, що вона зупинилась, подивилася, а хто це такий стоїть, можливо, йому треба допомогти.
Це не відлякає?
Ні, навпаки, чим краще вас видно, чим можна навіть два ліхтарика з собою взяти, якось ними гратися, і людям буде цікаво. Ну, а також я б радив, оскільки парасольку зазвичай брати з собою незручно, брати з собою дощовик, є, ну, нормальні дощовики, якими можна накрити і себе, і наплічник. Звичайно, намет з кілками на 4 людини, так що якщо ви ще з когось знайдете на дорозі, ви зможете також їх писати в свій намет. І навіть приїжджаючи в якісь європейські міста, ви можете десь в центральному парку або просто на площі поставити свій намет, заночувати, і вам ніхто нічого не скаже. Є певні речі, які спрощують автостоп, які є своєрідними маркерами для водіїв. Наприклад, якщо ви одягнете вишиванку, то на Західній Україні більша вірогідність, що вас хтось підбере, тому що це вас буде, ну, розцінює як певного патріота, звісно. Ну, це не буде означати, що ви патріот, але це трошки якби, ну, підвищить ваш імідж. Також Так, своєрідна солідарність.
Така солідарність своєрідна з українцями.
І вишиванка за кордоном, до речі, теж дуже класно працює. Гарно брати з собою прапор України, це взагалі така універсальна штука. Коли людина з наплічником стоїть на трасі, прапор розвівається над нею, то створюється враження певної епічності, і вже водії, ну, хочуть зупинитися. А також Автостопчики часто користуються різними видами табличок. От в мене підготовлений аркуш А3, на якому я напишу трохи згодом Київ і поїду з цією табличкою так, в Київ.
Для того, щоб любителі подорожувати автостопом більше спілкувалися та ділилися корисною інформацією, луцький автостопер Arthur Gautama створив у соціальній мережі групу «Автостоп Луцьк».
Мета була об'єднати людей взагалі от з Луцька, які хочуть подорожувати і вже подорожують автостопом. Хоча, скажімо, не тільки автостопом, може бути будь-який вид транспорту, тому що в групі, окрім, там, скажімо, правил автостопу, ми описуємо цікаві місця Луцька, Волині, ну і правила, в принципі, автостопу. Ну, далі група ще має зацікавити людей не з Луцька, навіть не з Волині, які хочуть приїхати сюди. Тому що, скажімо, от мені, наприклад, цікава, да, Буковина, тобто я можу підписатися на подібну групу в Чернівці. Тобто хтось з Чернівець може підписатися на подібну групу, от якраз на мою Луцьк, Автостоп Луцьк, щоб дізнатися, коли він сюди приїде або вона, що можна подивитися.
Якось відомий американець Марк Твен сказав, в кінці свого життя ми шкодуватимемо тільки про дві речі – про те, що мало подорожували і мало любили. Тож годі сидіти на місці, гайда за свіжими емоціями та яскравими подіями. Як часто ми переглядаємо старі фото, як часто намагаємося побачити у них глибину, а не лише красу зображуваного. Пропоную переглянути наступний матеріал, аби переконатися, що фото інколи може сказати більше, ніж його герой. Шалений ритм життя, різні події, люди, емоції та почуття. Забутися в життєвій круговерті просто, і через це багато хто з нас зі складністю пригадує навіть день вчорашній. Однак ще в 16 столітті винайшли фотоапарат, який робить неможливе – зупиняє час. Наприклад, ось цьому фото, зробленому в 20-ті роки ХХ століття, чітко простежуються тодішні стандарти життя.
Фотографія, де зображення нашого поліського люду, скажімо так, жінки, чоловіки з Полісся прийшли на прощу до Почаєва. Є така велика фотографія в цій експозиції. Вона надзвичайний образок життя міжвоєнного періоду. Вона, очевидно, десь кінця 20-х років. Знімок зроблений польським фотографом, віддрукований у Польщі і привезений сюди, ну, очевидно, з кимось, там, через якісь, може, родинні стосунки, я не знаю, бо немає цієї історії, на жаль. Але вона, якщо подивитися на фактично кожного тут фігуранта цього фотодійства, на кожного зображеного, то можна дуже багато що для себе пізнати. По-перше, це рівень життя волинського селянства. У мене були, скажімо, художники, самі фотографи. Так? От ми стояли дуже довго біля цієї світлини, там видно навіть поза, в якій стоїть кожна Наприклад, там поліська жінка, так? Вона, чи руки в неї складені в молитовному, вона молиться під час довгої фотосесії. Я собі думаю, може, і фотограф попросив з тим, щоб це, бо це ж постановочний кадр, бо тоді знімали з довгою витримкою, і там дуже багато пластів, які треба розшифрувати.
Безперечно, можна довго вдивлятися у ці фото, і, напевно, кожен з нас побачить у них те, що схвилює, змусить затримати погляд. А ще багато хто шукатиме у зображеному зв'язок з сучасністю. І швидше за все знайде. Адже на створення фотовиставки цих світлин, зроблених напередодні Першої та Другої світових воєн, Олену Бірюліну надихнуло тривожне сьогодення.
Спостерігала за великою кількістю людей, коли є така можливість десь там на Майдані, коли збиралися, чи та навіть коли в музеї от екскурсія дорослі. І я дивлюся, як люди виглядають. Так? І, ну, зрозуміло, співвідносно до сьогоднішніх викликів і тривог в цей день, коли ми переживаємо, то видно, що доросле особливо населення, воно стривожене, воно піклується і турбується про майбутнє своїх дітей насамперед, і це можна зрозуміти. А от із того в мене виникла ідея подивитися, а як це було колись, скажімо, як виглядали люди до страшної Першої світової війни. А вона трошки призабулась, ця війна, тому що вона була давно і живих, скажімо, свідків вже майже немає, так? Але, ну, ті, хто цікавляться цією проблематикою, знають, що це була достатньо кривава війна. Такий перший дуже, ну, потужний виклик людству, тому що ці засоби масового враження людей, отруйні гази, наприклад, і тому подібне. Але ж ті люди не знали ще, що буде така війна.
Ми уже період неочікування війни переступили та добре розуміємо, що відбувається в Україні. І попри те, що з людьми на цих промовистих фото спільного в нас багато, видається, що ми інші. Журналістка місцевого інформаційного агентства Вікторія Семенюк протягом останніх місяців побачила та відзняла на фотоапарат багато болю, причиною якого є події на сході України. Розповідає, що коли переглядає відзняте, на очі навертаються сльози.
Насправді події, які пов'язані з ситуацією, що відбувається на сході країни, вони бувають дуже різними. Бувають радісні події, як от повернення бійців на демобілізацію, так? А бувають сумні, такі як, от, допустимо, коли привозять вже загиблих наших героїв. У такі моменти, звичайно, не можна переглядати фото без сліз. Звісно, перші 5 таких поховань Викликали не те, що сльози, а просто ридання. Далі, як би це цинічно не звучало, репортер звикає. Звикає до всього, однак, переглядаючи ці світлини, переглядаючи ці сльози, які там зображені, ну, справді неможливо втриматись від якихось певних емоцій. Людина – це є людина, насправді. Неважливо, скільки їй років, чи це є молодий якби, чоловік чи жінка, чи це є старша людина. Якщо є сум, сум у всіх однаковий. Якщо є радість, так само ці посмішки, вони однакові всіх, адже у нас одна душа. За допомогою таких дальнобійних об'єктивів дуже зручно фотографувати самі емоції людей. Людина може просто йти вулицею, не замислюючись над тим, що її хтось бачить. І в такі моменти можна прочитати на обличчі дуже багато, що це може бути закоханість, це може бути якийсь дуже глибокий смуток, це може бути мрійливість, заклопотаність певними проблемами. Коли люди приходять на події, відповідно, вони вже усвідомлюють, що там десь може бути фотограф, може бути журналіст, і вони вже більше стримують свої емоції. Ну, але коли, ну, як кажуть, нічого людське нам недалеке, тому стримуватись постійно, це контролювати неможливо. От такі моменти, я їх намагаюсь підловлювати.
В період такої неоголошеної війни найчастіше які емоції вдається тобі впіймати на обличчях звичайних перехожих?
Це задумливість, це, можливо, якийсь смуток. Але я помітила таку тенденцію, що багато людей не усвідомлює те все, що відбувається на сході України. Вони живуть у нас на Волині під мирним небом, під яскравим сонечком.
Сьогодні Вікторія не випускає з рук фотоапарат, навіть коли просто гуляє містом. Адже найкращі знімки – це ті, що зроблені спонтанно. Мільйони фотографій зроблені кимось колись, мільйони світлин зроблені майстрами сьогодні. Все це неоціненні артефакти історії, які нам допомагають зрозуміти наших предків, а нашим нащадкам допоможуть зрозуміти нас. Наше життя таке непередбачуване, ніколи не знаєш, де знайдеш, а де втратиш. Однак передача «Грані» без сумніву розширює ваш світогляд. З вами була я, Віталія Климовець. До зустрічі в ефірі телеканалу «Нова Волинь».